Це питання ініціювала міська влада. Я прошу, будь ласка, дайте нам інформацію, поясніть зміст питання і що нам з цим робити, і взагалі, чи, е, що, що, що виконком хоче від громади.
У нас на территории города всего двести сорок, э, насчитывается двести сорок многоэтажных зданий. Э, в связи с тем, что тарифы были приняты в две тысячи девятом году.
Тарифи на
Тарифы на ЖКХ, на послуги ЖКХ.
з утримання будинків
То есть это прибирання прибудинкової території, технічне обслуговування ліфтів, технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем, поточний ремонт покрівлі та інше. Те, що виконують виключно е- ЖЕКи. Справа в тому, що е, в ті тарифи було закладено е, електроенергії, яка була станом на ціна на електроенергію, яка була станом на дві тисячі дев'ятий рік, заробітна плата мінімальна станом на дві тисячі дев'ятий рік, а також е, розрахунки за безпосередньо воду, покрівлю, стройматеріали станом на дві тисячі дев'ятий рік. І крім того, цінова політика безпосередньо на дві тисячі дев'ятий рік. Зараз було, було розраховано виключно з розрахунку те, що піднялась виключно електроенергія. Більш нічого. До того ж, навіть заробітна плата, в разі якщо б заробітна плата розраховувалась на теперішній час, то ціна піднялась виключно до Кабміновського, тобто три двадцять за квадратний метр. Розрахунок був один і вісім гривні і дві гривні. Тобто, тобто ставки коливаються.
з розрахунок чого, Олександр Федорович?
За один квадратний метр одна гривня
Житлової площі.
Так.
вже загальної площі, загальної, загальної площі, загальної площі.
Загальної. Зараз уже житлово не розглядаємо.
Еще раз цифры, пожалуйста.
От один і вісім до два і два.
Це розрахунок чий? Виконавчого комітету чи Кабміну?
Розрахунок був безпосередньо розробників і виконавчий комітет перевіряв.
Зрозуміло. Надавачів послуг.
Надавачів послуг, да.
Все.
Розрахунок перевіряли ми в управлінні економіки в повному обсязі. Е, до того ж ми виносимо в окремий тариф е, ліфти. Ліфтове господарство попро-, е, виявило клопотання на безпосередньо, що вони саме ліфтове господарство буде обслуговувати ліфти. Але ж подача електроенергії здійснюється виключно через е, житлосвіт і житлосервіс. Вони здійснюють безпосередньо електроподачу е, через юридичну особу і, крім того, комунальну.
Крім того, крім того, поступають постійне клопотання, у нас вже, наскільки мені відомо, дванадцять О С Б Б у місті.
Скільки?
дванадцять.
Більше.
Ну це офіційно зареєстровано чи як?
На сесії сказали тридцять чотири, а тепер двадцять.
А які зараз?
Я кажу офіційно.
Офіційно.
То, що написали клопотання.
Сейчас.
А,
Е, Постійно на виконком поступають клопотання щодо підняття та затвердження тарифів, е, розрахунку собівартості загальної площі, те, що зараз розглядається, і вони просять підняти тариф до трьох гривень за квадратний метр.
Сейчас сколько есть
А? Є і більше, да. І е, воно затверджується протоколом загальних зборів, тобто вони не заперечують, не то що заперечують, а хочуть затвердити для обслуговування безпосередньо свого дому. Але ж ми не можемо затвердити для цих підприємств тарифи, а в разі, якщо і затверджуємо, то ми стараємося затверджувати відповідно до закону про Ж К Х на рівні тотожнього дому, такого ж самого дому, який затверджений в міській, на території міста Світловодська. В зв'язку з тим, в зв'язку з тим, що заборонено затверджувати тарифи, які перевищили середній затверджений в місті тотожнього дому.
Півтора рази.
Е, У мене є.
Півтора рази.
Да,
Ну, хай же закінчить.
Тобто, тобто, але ж ми затверджуємо зараз виключно на підняття електроенергії. Я розумію, зараз тут є представник О С Б Б, і він кричать буде на мене сильно. Але ж я не можу підняти тариф більше, як піднімається електроенергія. Бо буде соціальний взрив в місті.
А враховуєте, що з першого вересня піднімуть на двадцять відсотків сплату за електроенергію? На сьогоднішній день не враховуєте.
Е, тут не вра-, тут не враховується. Не враховується.
Все ясно.
Загалом розраховується, чим вище дом, чим е, більше семі, е, квартир, квартир в будинку, тим нижче вартість.
Тим дешевше, так?
Морський Богдан.
Зачитайте, будь ласка, до кінця заяву.
В загальних зборах в будинках постійно піднімається питання про зміну внесків по утриманню будинку та прибудинкової території в бік підвищення. За останні роки декілька разів підвищилися експлуатаційні витрати та виросли ціни на матеріали господарчих потреб, а також подорожчало паливно-матеріально-технічне забезпечення. На момент передачі будинків вони знаходились в занедбаному стані, вимоги щодо передачі після проведення капремонту скасовані на державному рівні.
Вимагайте.
Для доведення стану будинку до рівня належного санітарно-технічного стану та нормального функціонування співвласники пропонують залучати власні кошти На капітальний ремонт та інші статті кошторису, які не входять до тарифу, і таким чином не відшкодовуються державою. Тому ми просимо вас не перешкоджати встановленню економічно обґрунтованого тарифу. Після обговорення питання на Раді голів О С Б Б, Ж Б К та О К та спілкування з колегами з інших міст України ми дійшли спільної думки про розгляд тарифів на загальних зборах в межах від двох з половиною до трьох гривень за один квадратний метр загальної площі в залежності від технічного стану будинку, розміру прибудинкової території і таке інше.
Я ж сказав, що зараз голови О С Б Б підіймуть крик. В зв'язку з тим, що е, е, я вам скажу так, що навіть оці тарифи, що ми приймаємо, вони економічно низькі.
Вони
Вони низькі, економічно вони низькі.
І ще раз, ми говоримо про те, що сьогодні є один і вісім два і два.
Але ж ми просимо вас, хоча б... Да. А економічно обґрунтоване три двадцять.
Такий додаток, він дуже цікавий, це роз'яснення Міністерства регіонального розвитку будівництва та житлово-комунального господарства України. Міністерство регіонального розвитку будівництва, будівництва, я буду скорочувати.
Да, да, давай.
Так, відповідно до статті десять Закону України про об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, до виключної компетенції загальних зборів членів об'єднання від, відноситься, зокрема, затвердження кошторису і балансу об'єднання, а також визначення розмірів внесків та платежів член, членами об'єднання. Ні е, зазначені законом, ні іншим законодавчим актом України не передбачено затвердження або погодження органами місцевого самоврядування, я наголошую, розмірів внесків та платежів, визначених загальними зборами. Тобто е, міськвиконком не повинен затверджувати е, розмірів внесків створеним О С Б Б. Нам, як О С Б Б, е, міськрада не повинна е, затверджувати цей тариф. Ось про це тут кажуть.
А хто з вас вимагає, хтось таке?
Е, відділ субсидій вимагає.
Питання, тому що О С Б Б теж хоче, щоб їм відшкодовували пільги і субсидії. Чому ми... Е,
Ми зараз обговорюємо геть пусте діло. Наш виконком затверджує будь-який тариф. Тільки звертайтеся, вони затвердять цей тариф. Нащо ми зараз тут просто тягнемо час? Тут немає цього питання. Ну, хай воно буде зайве, хай його не повинен затверджувати виконком, але ж він затверджує, він не створює, не
Нема цього питання.
ну, по лінії дванадцять нам подавали, да?
створює супротив цьому. Про що ми тоді балакаємо? Єдине що, єдине, що у нас, ну, від голів О С Б Б у нас побажання, пропозиція, врахувати думку, бо ця думка йде від людей. Люди на наших загальних зборах мені, наприклад, кажуть, як голові О С Б Б, давай будемо піднімати тариф, давай будемо піднімати тариф. Для того, щоб не було соціального вибуху, хай ці тарифи будуть більш-менш, ну,
Уніфіковані.
Да.
врівноважені, та й все.
Ми підтримуємо
Все, більше нічого.
Просто, просто зараз виникає така ситуація от у нас, О С Б Б просить підняти тариф, ну це чисто на, ну, на мою думку, там, я не знаю, я просто столкнулася зараз з цим.
економічний відділ міськвиконкому.
І ну, дійсно добре, е, люди взяли е, дом, вони з ним там намагаються щось зробити, довести до ладу і розуміють, що за рубль двадцять чи за рубль десять, да, чи за дев'яносто вісім копійок ти його не зробиш.
Тільки то ЖЕКи не робили, все вирішили те саме зробити.
І добре, що вони це порозуміли і піднімають тариф, бо це для них.
Так же?
А тільки якщо тільки касається у нас ЖЕКів, ну от така от ситуація виходить.
Не плутайте, не плутайте внески і затверджені тарифи. Ви зараз кажете про внески, а ми кажемо про тарифи. А тарифи повинні бути затверджені. Підготовку министра меня это не интересует. Меня интересует непосредственно норма закона. А норма закона гласит, должен быть.